В ніч на дванадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року передова група російських диверсантів на чолі з полковником Еф Ес Бе Росії Гіркіним перетнула кордон. Бойовики мали у розпорядженні транспорт, зброю та екіпірування. Вранці диверсанти захопили будівлі місцевої адміністрації та міліції міста Слов'янськ Донецької області. Захоплену зброю у відділку ем ве ес бойовики роздали містянам та почепили на будівлях російські триколори. Вранці наступного дня, тринадцятого квітня, на околицях міста група розвідників ес бе у та десантники вісімдесятої бригади прийняли перший бій проти кремлівських диверсантів і місцевих бойовиків. Вогнем крупнокаліберного кулемету противника розсіяли та нанесли суттєвих втрат. Проте в бою загинув співробітник групи «Альфа» капітан ес бе у Геннадій Біліченко. Того ж дня у Краматорську інша група диверсантів також захопила відділок міліції та випадково видала російське походження, назвавши бордюр нехарактерним для місцевих словом «парєбрік». Ввечері тимчасовий виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов оголосив про початок проведення антитерористичної операції на сході України. Наступного дня, чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідний документ був підписаний, вступив у силу і АТО офіційно розпочалась. У відповідному статусі бойові дії тривали до тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, коли наказом президента України АТО офіційно переформатували на операцію Об'єднаних сил. Їх очолив генерал-лейтенант Сергій Наєв. З початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україні оголошено воєнний стан. Попри колосальні зусилля ворога, сили оборони та безпеки вже десятий рік успішно протидіють агресору. Своїми потом і кров'ю героїчне українське воїнство щохвилини наближає перемогу над окупантами та відплачує катам по заслугах.